Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто ВСЕ. Сьогодні ми з вами поговоримо про чебрець. Це богородська трава, бороговий перець, материнка або фіміанік, як його називають. Отже, поїхали! Опис. Напівкущ із складким гілляним червоно-бурим стеблом і прямочасними квітковими гілочками. Листки супротивні, довгасті, з точковими залозками. Квітки довгобугі, рожево-лілові, з пазушними напівмуткових, зібрані в головчасте суцвіття. Плід складається з чотирьох горішків. Склад. Трава чебрецю містить олію ефірну від нуль цілих двох десятих до одного з половиною відсотка. Речовини дубильні та гіркі, камідь, кислоти, солі мінеральні. Фармакологічна дія. Препарати чебрецю виявляють відхаркувальну, антибактеріальну, спазмолітичну і знеболювальну дію, заспокійливо діють на центральну нервову систему, стимулюють виділення шлункового соку. Регіони проростання лікарської рослини. Це є Вінницька область, Рівненська та Хмельницька. Загальна інформація. Чебрець плаский повзучий – одна з найхарактерніших ефіроолійних рослин, належить до родини ясноткових або губоцвітних. Відрізняється від чебрецю звичайного пласкішим листям і довгими волосками біля основи і відсутністю загнутих країв. Біологічні особливості. Чебрець плаский надає перевагу піщаному ґрунту та відкритій місцевості, росте переважно на узліссях, схилах у соснових і мішаних лісів, на Поліссі, а також у лісостеповій зоні. Ботанічна характеристика. Чебрець – це багаторічний напівкущик з приємним ароматом. Росте у вигляді низького повзучого чагарника від десяти до тридцяти п'яти сантиметрів заввишки і створює невеликі дерни. Чебрець має тонке головне стебло та прямі круглясті або чотиригранні квіткові гілочки, опущені волосками. Квітки довгогубі, рожево-лілових відтінків, зібраних на верхівках стебел у півмутковки. Приємно пахнуть. Залежно від умов проростання, рослина цвіте з кінця травня до кінця серпня. Заготівля та зберігання сировини. Як лікарський засіб застосовують омолоджену висушену траву чебрецю повзучого. Вона являє собою суміш квіток, листя і шматків тонких гілочок. Тож для заготівлі зрізають усю надземну частину рослини.
Особливості збору. Заготівлю сировини проводять у фазі цвітіння чебрецю протягом червня-липня. Для цього повністю зрізають ножем, секатором чи серпом верхні трав'янисті пагони, за винятком грубих здерев'янілих стебел, розташованих близько до ґрунту. У жодному разі не варто висмикувати рослину з корінням, оскільки це призводить до знищення заростей. Ну як вам це відео сподобалось чи ні, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал і на всі мої соцмережі. Ссылочку на них я залишу в описі під відео. Всіх люблю та обіймаю!